Кать, Кать, Кать!
Та що? Насть, Насть, Насть!
Шо?
Ну ти поняла?
You know?
Це подкаст.
Ну, ти поняла?
Да, да. І мамине печиво.
Люся, респект. Краще б тут було щось інше, Люсьєн, і ви не знаєте проблем. Але печиво теж добре.
Зробимо рекламу.
Ми вже її зробили. На всі наші триста переглядів.
Та ну, ні. Ну.
Ладно, вдруг це відео вилетить в топи.
М. Я зараз зроблю так, щоб воно вилізло.
Так.
Хочеш?
Так.
А я в бодік, мені не вийде. Треба штани знімати.
Так, коротше, у нас сьогодні...
А тебе чутно?
Ні, е... а, точно. Зараз головна задача задати питання тобі. Ну, але це незвично буде. Ну, тільки ми зробимо потім перехрест.
Угу.
Ну, да. Да, да, іменно, бо по-другому не вийде.
Такий?
Так, давай. Готова?
Зараз.
Господи, поможи нам всім. Ну чого це зразу на відео відбувається? Ну ти ж нормально сиділа.
Ну, я проявляю свого, свою нарцистичну частину. Ну, давай.
Артистично.
Артистично-нарцистичну.
Добре, давай. Топ питання. Це питання до подружок.
Mm, угу.
Ем, перше питання. Якби е, тобі подзвонили і сказали, що мене заарештували, про що б ти подумала? Яка перша причина мого арешту?
А причина, чи що б я робила, щоб тебе звільнити?
Ні, причина. Чого ти думаєш, по якій причині мене арештували?
Займалася сексом в якомусь <laughs> місці людному.
І що б ти робила?
Ну, я б одразу подумала, де взяти гроші, щоб тебе звільнити.
Поняла, хорошо, далі. Якщо так би сталося, що у мене б сталася амнезія і я все забула, який перший факт про мене ти б мені розказала?
Ой. Дуже прикольне питання. Що ти кармавчитель?
Мовчитель ще.
Ну, для мене вже.
Так?
Ну.
Ну таке б ти мені сказала? Ти карма-вчитель?
Ну да. Ну да, і типу ти така і просвітилась. Ну, поняла? Ну, ну, коротше.
Да, прикольно. Е, яка тварина має такий самий вайб, як я?
Собака. Балонка.
Яка собака?
Собака. Балонка якась. Та, ну, типу, взбалмошена, але мудра. Поняла? Ну,
Взбалмошний балон?
да.
Давай. Ем, яким прізвиськом ти мене завжди хотіла називати, але не могла сказати це мені в очі?
А може бути словосполучення? Перше, що мені прийшло, Катя, блядь. <laughs> Ну, ну, ну це тільки
Хорошо. Ем, якби я тобі е, подзвонила або сказала, що Настя, я купила таке crazy, про що б ти вперше подумала?
щось дуже пухнасте і велике.
Що?
Ну, типу, якусь, не знаю, пальто пухнасте, чи... Ну, якщо це для тебе crazy.
Ну, от як ти уявляєш, що для мене crazy?
Ну, щось зі стразами.
Оту кармеліту?
Ні, давай так. Почекай, яка Кармеліта?
Кармеліта із секонд-хенду.
Я, ну, що ти хотіла сказати?
Оце і хотів.
Ні, а, мені здається, що тут дуже важлива інтонація, з якою ти кажеш.
Ну, як?
І вона б тоді визначила, що це crazy. Ну, тобто, якщо б ти сказала...
Ну, я... Ні, я тобі прям кажу, Настя, ти не повіриш, но я купила, ну, отакий піздець. От про що б ти подумала?
Ну, друге, це машина.
Ну, да. Якби ти могла підсумувати нашу дружбу в якоїсь одній ситуації або в якомусь вислові, що б це було?
Згадала м, свій день народження два роки назад в Італії, коли м, ми були дуже втомлені. Це було в Венеції, і ми йшли десь поїсти, і ми дуже сильно посварилися, і я тобі сказала, що Мирон не твоя дитина. Пам'ятаєш? Дуже сильно ми тоді. І це не є підсумком, типу, нашої дружби, але це підводка. І ну, я і зараз, да, стикаюся з цим тригером, що мені треба, прям тут така сама формулювання, що мені треба, типу, розгрібати там цю ситуацію. Але вона була для мене переломною, що незважаючи на те, що кожен нас зараз знаходиться в сильному тригері, в сильному болі, неприємні якісь речі і від мене тобі прозвучали, від тебе мені прозвучали. Ми там не просто сіли, побалакали, а ми... Ну, типу, для мене кожен такий раз, він як вихід на інший рівень. І для мене це про що все можливо. Ну, що навіть знаходячись в самій болючій точці, в самій болючому ядрі якомусь, не просто звідти є вихід, а в тебе змінюється вообще світобудова і закріплюється новий досвід. От. Кінець.
Поняла.
М, Яке емодзі найкраще мене описує?
Оце.
Яке оце?
Ну, це смайлик, який вгору дивиться на третє око.
Ну, ми поставимо його.
Ну, типу, але там не про закатування очі. Там, типу, я зараз подумаю і вам все скажу. Типу, таке.
Добре.
Все? Пока!